Незалежність – це не свято. Це робота тих, хто тримає зброю в руках. Вона про перший постріл на світанку, про "у когось є цигарки?", про своє перше "я триста", про перше звільнене місто, про вогонь, що не згасне, про свободу, яку не купиш, про землю, де ворог ламає зуби, про сльози, які не видно в пилюці, про дітей, що сплять, бо ми не спимо, про еваки, стабіки, медиків, про фото з пацанами на згадку, про голос мами у голосовому, про дим, що стелиться низько над полем, про запах пороху і свіжої землі, про тих, хто не повернувся, про мою обіцянку повернутись, про збиту ворожу F P V, про збори і волонтерів, про сміх, як ніколи, про дзвін у вухах. Незалежність не дата, це вибір. Це робота, яку я не кину. Незалежність в руках тих, хто зробив вибір.